Ангели співали, бо вічний Отець прийшов, щоб простягнути руки спасеної благодаті всім, хто віддасть йому своє серце. Це дивовижна таємнича історія, яку складно осягнути, адже вона виходить за межі наших звичайних роздумів. Проте, коли ви зрозумієте її, коли повністю осягнете мету і значення цієї історії, то й ви співатимете. Неймовірний сюжет цієї історії не був написаний тоді, коли завагітніла Марія, чи коли ще пророки передбачили її, чи навіть тоді, коли Бог розповів про неї після катастрофічного бунту Адама і Єви. Ця історія настільки дивовижна, що лише Бог у вічності міг вигадати її ще до того, як його могутня рука поклала підвалини світу. Вона проголошує божественну уяву і вигукує про силу божественної руки. Жодна людина не здатна була написати такий сюжет, а якби й написала, то не змогла б утілити написане. Саме ця історія є доказом існування Бога і показує його святий характер. Ті, кого Бог створив на свій образ і кого обдарував любов'ю, що скеровувала і забезпечувала їх, збунтувалися проти Господа. Як наслідок, раніше прекрасний світ, створений Богом, тепер розбитий і спустошений. Доказ цієї зламаності світу повсюдно, від внутрішнього світу людських сердець, насилля і корупції у владі до існування пошестей і хвороб. Безперечно, довкола досі видно красу, проте увесь світ стогне під тягарем своєї розбитості. Було б справедливо, якби Бог просто не втручався, дозволивши світу здригатися і стогнати. Це було б слушною відповіддю на зарозумілу непокору, що призвела світ до краху. Проте через надзвичайну таємницю Божої суверенної благодаті він подивився на свій розбитий бунтівний світ очима милосердя. Так, Бог діяв рішуче, і все, що він робив, було заплановано від самого початку, проте це стало неймовірною несподіванкою для простих смертних. Його реакція не була вироком чи засудженням, його реакція не була здійсненням правосуддя. Натомість його реакція була втручанням і спасінням. Своєю благодаттю він зробив те, на що не здатен закон. Своєю благодаттю він учинив те, чого ми ніколи не змогли б зробити для самих себе. Він створив те, чого філософи ніколи не осмислять, чого лідери ніколи не розроблять, а поети ніколи й не уявлять. Він віддав єдине, що могло задовільнити потребу й розв'язати проблему. Він сам став найвеличнішим, найдорогоціннішим даром, який здатен змінити все.
Бог прийняв людське тіло і прийшов у свій світ, зламаний гріхом, зі своїми мудрістю, силою, славою та благодаттю. Проте Він не зійшов у палац. Натомість усемогутній Господь, Творець, суверенний цар усього впокорився і прийняв подобу слуги. Заради нас Він прожив на землі життя, на яке ми ніколи не були б здатні. Він добровільно прийняв смерть, на яку заслужили ми, і також Він піднявся з мертвих, здолавши гріх і смерть. Кожного дня свого життя Він страждав, щоб мати змогу своїм життям подарувати благодать бунтівникам, виявити любов тим, хто відкидає його існування, дати мудрість тим, хто думає, що знає краще, і подарувати прощення всім, хто шукає його. Його прихід – це ствердження того, що він не відступить і не буде задоволеним, допоки гріх і страждання назавжди зникнуть, а ми будемо подібні до Христа, живучи з Ним у вічних єдності, мирі і гармонії. Ви просто не змогли б написати щось подібне. Велич любові, яка терпить і прощає, неможливо описати словами. Значення народження Ісуса не лише в тому, що воно перетворює Всесвіт, але й у тому, що воно вічне у своєму масштабі. Це історія Ісуса, народженого в хліві у Віфлеємі. Месія, якого слізно благала земля, тепер плаче на руках у Марії, а скоро плакатиме в муках на хресті спасіння. Він прийшов, щоб постраждати, тому що прийшов, щоб спасти. Ангели співали, тому що нарешті у світ прийшла надія. Хіба вам не хочеться заспівати разом із ними?